Ми працюємо з полкового міномета сто двадцятого. Сьогодні ми вистрілили близько п'ятнадцяти мін, навіть трошки кинули дима. Зараз кинули осколочно-фугасними. Так що наші, наші льотчики теж працюють, також наводять нас по координатам. Ми, думаю, працюємо ми чітко в ціль. Опорний пункт, на якому вони ведуть також свою, ведуть свою службу. Також нам відповідають своїми також мінометами. Лінію, лінія, ні, лінія у них була вже готова, вони ще в даний, даний період вони укріпляють ще дужче, так що. А ми стараємося їм, заважаємо їм цьому.
Я літав до цього на менших моделях, на молодших моделях. Це ще до війни, це було просто спортивно цікаво, інтересно. А потім тут вже освоїли. Ну, хлопці теж. Один тиждень вчиться, другий більше, вже льотчики. Ну, вони бачать, вони чують, бачать, це все залежить від обстановки. Ну, сьогодні хмарність дуже низька, у нас буквально шістдесят метрів хмарність. Тому тяжковато працювати. Вчимось кожен раз. І супутники глушать, РЕБ працює. Вчора ми не могли зайти глибше, ніж три кілометри. Вибрували спутники, без супутників дуже важко літати. Можна, але важко. Глушить зв'язок з дроном самим. А спостерігають, вискакують з автоматами. Ну, попасти в нього це ще треба попасти. Ми не бачимо. Активного руху не бачимо. САУ з обстрілом от ж працювала тільки недавно.
Війна — це як драка. Важно в начале. Або побігли, або зупинили. Ну, я вважаю, що треба було зупинити. І все було в- от, в перші два дні все рішало, як кажуть. Ну, кучність у нас хороша. Бо е, важче знайти ц- ціль і виявити, вона ж замаскирована в будь-якому випадку. Колони тут не ходять.
Перший наш вистріл, міна перелетіла, і коптер нам вже дає результат наш. Нам що треба робити правіше, лівіше, менше, ближче, дальше, ближче. Не хочу я себе розхвалювати, але ми відпрацювали максимально ефективно, максимально точно. Там була, як мені відомо, ми працювали по піхоті, по живій силі противника. Важливо, тому що в них, як нам говорить розвідка, відбувається ротація, вони прибувають з новими силами і можуть пробувати вести наступ. Так, мін Б К нам вистачає, головне, щоб скоріше їх вже звідси виганяти.